Боги. Вітаю вас, любименькі, вітаю вас, желанненькі, вітаю вас, благословенненькі. Славний наш Отець, славний наш Дух Животворящий. Боже, така радость, таке щастя, таке торжество. Розсуждати, окунатися, йти на цю глибину, йти вкушати його з його столів, піщу животворящу. Ви знаєте, ми не просто їмо його. Ми їмо його, щоб жити вічно. Це наша піща. Він сказав, хто буде їсти мене, той буде жити вічно. Ми з вами їмо піщу богів. Ми їмо нетленну піщу. Це не манна, яка зранку прийшла і до вечора її не стало. Хоча це теж откровення того, що ми маємо получати щоденне общення від Духа. Бо і Дух Божий – це і є наша енергія, це є наше дихання, це є наше життя. Щоби я сказала вам, що нині я маю якусь определенну тему, можливо, ні. Но я знаю, що зараз Дух Божий, Він вималює і скаже то, що хоче сказати на щоденний прийом піщі нашої. Алілуя! О, я вас благословляю. Я хочу зараз потекти Духом Животворящим. Я хочу благословити кожного, хто буде слухати. Я хочу положити свої духовні руки на кожну голову, яка приймає від Духа Божого, яка приймає все із царського стола. Алілуя! Дух Божий, я облікаю Духом Божим і дух, і душу, і тіло. Я облікаю. Ви знаєте, яка це сила розуміти, любі, розуміти ту істину, що ми жили. Я це просто так созерцала і бачила. Ми жили, що Дух Животворящий, він знаходився в душі і в нашому тілі. Внутрі, так як в храмі, так як і сказано. Но я вірю і бачу ще, що прийшло время, і цього хотів Христос, і Він говорив про це, і Павел говорив про це, щоб і тіло, і душа вони обліклися в дух. І виходить, що коли <clears throat> нібито передувало, рулило, як я кажу, душа і тіло, а дух був так якби внутрі, то тепер зовсім з точністю до наоборот. Руле дух, руле дух животворящий. Він облікає. Оце від слова облік, лік, дух животворящий. Він облікає, облік. Він дав тілу і душі прийняти облік Духа Животворящого. І вже не просто бути душою живою, а бути Духом Животворящим. Чому Духом Животворящим? Ви знаєте, Я сьогодні рано розмишляла, у нас є прекрасна група Синів Слави. Синів Слави, де ми спілкуємося, де ми розказуємо. Тому кожен, хто хоче, можете написати, я вас додам, і ви будете теж зростати. Тому що в нас є багато, я не знаю, чи багато, таких, що були в церквах, і в свій час Отець повів на глибину, потягнув на цю глибину. І ми одні з тих, які сказали, так, ми хочемо цієї бездни, цієї присутності Отця, цього познання і цього живительного, цього, що насищає тебе з дня на день, не стояти на одному місці, знаєте, оце, як я кажу, закваска фарисейська, застояна вода, я її називаю. Знаєте, як це буває? Оце коли ти перебуваєш в якомусь откровенню, і це откровення, воно починає, ви знаєте, я часто це замічала навіть за собою, коли приходило до мене свіже від папи, бо Дух Божий – це движення, це свобода, це постійний ріст. І от коли я получала якесь откровення, і приходило щось свіже від Отця, щоб йти далі, щоб це откровення ще більше розширити, я так як стримувалася, ну чекай, я так розуміла. І що робив Дух Божий? І він мені казав, чи хочеш ти зростати, чи ти хочеш залишитися в цьому місці, в цьому откровенні і варитися в нім далі. Ви знаєте, я понімала, ні, я хочу плисти по теченню Духа Божого. Я не хочу знаходитися в воді, яка обростає мохом і стає зеленою, бо вона не має куди відтікати. Ні, я хоч хочу цієї свободи. Ви знаєте, коли Духу Божому довіряєш, Він бере тебе і несе. І ти встигаєш, бо з ним ти все встигаєш, бо ти з ним соєдинився воєдино село. Чи ти розділяєшся з ним, коли стоїш на місці? Ні. Він настільки Бог любимий, що він з тобою в кожній ситуації. І якщо ти ще десь топчешся, і він з тобою топчеться. Бо він залишає 99 праведних думок і йде за цією одною, яка зависла, як я кажу, в тім яру, на тій гілляці, і висить, висить та думка, бо не може оприділити, куди і що. І цей син, Дух Божий, животворящий Дух, ти, як син, ти береш цю думку і просто несеш її на своїх плечах і кажеш, ти зростеш, ти стопроцентовий син, тобі немає ніякого розділення, в тобі немає негативу, в тобі немає негативних думок. О, Дух Божий славний, славний, славний. Ви знаєте, я ще хочу з вами поділитися. Я дуже люблю ділитися на цю тему, на тему того. Ви знаєте, я колись Розуміла, от було в мене таке прийшло откровення, що мені не потрібен вже хрест. Я прийняла один раз, я пішла з Христом на хрест, померла і ожила для життя вічного, совоскресла в нім. І мені вже не потрібен настільки от хрест, як я це розуміла. І так же саме я розуміла, якщо я раз покаялася, мені не потрібно покаяння, кожен день покаяння. Я понімала, що зачем мені каятися, коли Христос, як і в Євреях написано, однажды, раз і назавжди зробив очищаємих, зробив їх совершенними, ідеальними. І коли ти вже переродився, осознав, спомнив, що ти син Божий, все, тобі вже немає, казало собі, що очищувати. Но ми знаходимо такі місця. Я вже ділилася і ще раз поділюся. Як, наприклад, очистить совість нашу. Як, наприклад, щоб душа не малодушествувала, душа не ослабівала. Як, наприклад, ще там різні місця. І дивіться, що я зрозуміла. Я вже вам говорила, свідчила і ще раз засвідчу, що коли 3 дня я проходила нелегку ситуацію з своєю шиєю, з цією такою нагрузкою якоїсь нервової системи, чи я була в якихось нервах, чи щось переживала? Ні. Буквально ні. Но, дивіться, душа наша, вона настільки свободна воля, що вона бере і нахапується, так як ми живемо, ми, будучи небесними жителями, но ми маємо таке свойство, як дух є животворящий, що наш разум, наші мислі, золотий ковчег, наше розсуждення, оце все посаджене на небесах, що ми питаємося вже з небесних столів, бо це є дом нашого Отця. Що це означає? Це означає, що ти розумієш, звідки твої корені, що ти розумієш, звідки ти прийшов, якого ти роду. Оце означає бути посадженим на небеса. Тобто все починається з невидимого. І коли ти осознаєш оцю сущність того, що ти з небес прийшов, що в тебе нема прошлого чоловіческого, що в тебе прошле божественне, і ти вже як в тілі, бо чоловік – це тіло, да? І твоє тіло вже не определяє твоя душа і тіло, що вони, от, розумієте, да? Що воно саме по собі, а дух сам по собі. Ні! Як я сьогодні спілкувалася з одною прекрасною сестричкою, вона сказала, дух родив душу. Дух родив душу. Бо як дух, каже, увійшов в тіло і що, і стало душею живою? Не навпаки. Но душа в свій час, вона зрозуміла, що вона так якби забула свого первоісточника. Хто мене родив? Тобто вона забула, як вона, скажімо, родилася, основалася, сформувалася. Вона стала лічністю. Но ця лічність, вона забула своє происхождення, як я кажу. От подивіться, якщо взяти по сущності, Адам, як дух животворящий, мав душі дати з'їсти життя, мав давати її піщу. А тут произошло навпаки. Єва, як душа, прийшла і накормила, так якби духа, да? І пише, каже, <clears throat> ви розумієте, як це інтересно? Тобто того апостол Павло каже таку фразу, що не Адам, а Єва согрішила. І всі, знаєте, там думають, ну це жінка. Але ж ми знаємо, що Біблія – це про образи. І це все говориться про кого? Це говориться про нас, як ми в свій час вкусили себе чоловіками, а потім ми зараз через Христа вкушаємо, споминаємо себе Богами, да? Божественною сущністю. І тепер дивіться, так інтересно, то для чого мені потрібен хрест щоденний, тобто на кожний день нині? По-перше, кожний день – це день нині. І я би навіть сказала, дійсно, ночі нема, сна нема. От чесно, почитаючи себе так, дійсно, його нема. Приходиться ніч, да, оце, що ми бачимо фізичне. Но твій дух, воно все не спить. І казалося, якщо тіло лягає, приймає от таку <laughs> ситуацію льожа, це лише для того, щоб ти чого обновляється. Бо ти придаєшся забвенню. Твій разум, от сон, я би, знаєте, як це назвала? Сон – це як маленька смерть. Чому? От пояснюю. Ти придаєшся забвенню. Твоя душа, твій разум, чувства, ти, кажеться, і не відчуваєш, і не чуєш, і не бачиш. Все спить. От точно як для дерев, квітів, трави зима. Спокій. Все прийшло якби забвення, як перезапуск. І от Отець по своїй милості, він дав нам цей перезапуск. Для чого? Ну того й написано, обновляється подобно орлу юность твоя. Тобто в снах. Це чому? Чому? Тому що коли ти придаєш забвенню душу, вона як кожен раз свіжа, обновлюється. Раз, і з новими силами, з новим розумінням, з новим очищенням, раз і приходить в себе. Чому <clears throat> для тих, що не вкусивши себе сином і не питаючись від откровень, чому для них інше виходить, інша історія? Тільки по одній причині, тому що так як вони не спомнили себе, не спомнили, хто вони, не спомнили, звідки вони. Це, дивіться, щоб по-простому зрозуміти, це я завжди так пояснюю. Є два рода. Один род чоловічий, інший род Божий. І Божий род – це син чоловічий з великої букви. Тобто є два образи. Образ нетленний, вічний, і це наш Отець. І є образ тленний, і це дух нечистий, це дух мира сего, це антихрист, це той звір. Я би навіть сказала, як Бог, він єдин, да? Одна єдина сила, світ, но в нього різні іпостасії.
Я навіть от сьогодні в групі говорила, що ми там, ну, общалися, і я собі так розсуждала і кажу, подивіться, як цікаво, що, ну, Бог, він і він, і вона, і воно, але, так як він в духі оце все, да, все, а вже в тілі й душою лічність, воля. От чому він так желав, возжелав воплотитися, прийти на землю і прийняти подобу. Тому твоє, моє тіло – це подоба божества. Но в свій час, не созрівши дитя, воно прийняло подобу, прийняло волю, прийняло лічність, но не вкусило себе як духа животворящого, а вкусило себе просто душею. Да? Вкусило себе, якби, да, Бог мене сотворив, да, я творіння, но як щось роздільне. Но ми маємо зрозуміти, що рождений від кого там він рождений, він ідентичний. Тобто произошло розділення іменно між душою і духом. А Ісус на хресті, Він уже соєдинив. Що іменно соєдинив Ісус на хресті? Що Він соєдинив? Я би сказала, дух і душа соєдинилися. А тіло, воно що робить? Воно сквашується. Бачачи отношення духа і душі, гармонію, оцю любов, оцю єдність, воно успокаюється. Бо коли от душі хорошо, я от часто Духа Божого називаю чувствованнями, я називаю царством. От коли я розумію, що Дух Божий – це царство, це радість, мир, праведність, це все хороше, да? Оце царство Його. І в цьому царстві, коли перебуває душа, її настільки хорошо, вона вже туди не в аді. Оце точно то, що сказав Ісус. Я не лишу тебе, душа, в аді. Не увидиш, каже ти ада, тління, я виведу тебе з ада. Бо він що? Син, управитель, дух. Це його возлюблена Суламіта. Він її виводить із ада, із цього состояння пекла. Да? Це коли ти в роздраженні, ще в якомусь там непрощенні. Це ад, це пекло. І він виводить її звідси, а тіло, так як воно співпрацює з душою, да? Душа так якби посередник, да? Посередині. І тіло, воно в кайфі. Чого? Бо душі хорошо. І от я називаю теж, Едем теж це царство його. І от душа, вона завжди мала бути знаходитися в наслажденні, в цім Едемі. Завжди. Ну, дух – це наслаждення. Вона завжди мала в духі бути. Тіло, воно йде за душею. Воно повторяє за волею, бо воля – це рішення, це свобода, це лічність. Іменно тіло, воно, того Ісус, дивіться, коли ми читаємо Писання, що ми бачимо?
Ми бачимо оцю целостність. Бо Ісус, називаючи себе в тілі сином, да? Сином чоловіческим, тіло, син чоловіческий, но одночасно називав себе Духом Животворящим і каже, видящий мене, видел Отца. Що прийшов і явив Ісус? Єдність, целостність. Він каже, я прийшов вам явити єдність. І 17 глава Івана, вона просто доказательство цьому всьому. І вона ще там говорить так, Отець, так як я єдиний з тобою, да будуть і вони єдині. Понимаєте? Вот. І тому я трошки говорила за хрест і хочу далі цю думку свою висловити. Що хрест, це не опять нам знову треба йти на хрест кожен день. Це воспоминання, це спомин. Це то саме, що апостол Павло казав, я нічим не можу хвалитися, окрім Хреста Христового. Чому він це казав? І я, знаєте, кажу, коли я проходила ті 3 дня такі проблеми з здоров'ям, я просто пережила цей хрест. Цей хрест внутрі себе. Я його пережила. О, драгоценний Отець, цей хрест став життям для мене. Він мене просто оживотворив. Чи я знову пішла на хрест помирати? Ну, ви зрозумієте мене, ні, повтору не було фізично, якби то, що ми бачили. Но цей повтор був внутрі моєї душі. Я от тому казала за ніч, бо хрест це от, коли ми приймаємо хрест, це як знову розпокаяння. Тобто тут очищалася моя совість. Я каялася. Прийняти хрест – це покаятися у мертвих ділах. Це очистити свою совість. Це не говорить, що і кожен день з дня на день кажу, прости мене і прости мене, як ми були навчені. Ні, ні. Це вспомнити хрест. Коли ти вспоминаєш хрест, все, переривається всяке беззаконня. Чому? Бо ти розумієш, вот, отут, понімаєте, спомин, отут було звершено. Тобто, що би в твоє життя сьогодні не прийшло, яка проблема, яка би ситуація, який би страх, ти просто візьми хрест. Оце і є, візьми свій хрест, не відказуйся. В кожного є хрест хрестів, бо ти Христос. Ти береш цей хрест і ти вспоминаєш, от чому апостол Павло казав, що робіть спомин. От кров і тіло Ісуса Христа, яке ми приймаємо, це вспомин. Тоже, це вспомин, це смерть Господня в нашому тілі. Чому іменно в тілі? Бо іменно тіло нахапалося декорацій через, я кажу, покоління в покоління, приймаючи інформацію состояння душі, ада, пекла, смерті, гієни, яке сквашувалося в ці непрощення, в страхи, в ще щось. І воно що робило? Тіло, воно не могло успокоїтися, воно навпаки Тліло, тліло. А це прийшло нетлення. Чому прийшло нетлення? Тому що ми приймаємо благовестие, через благовестие. Всякий раз благовіствуючи твої своїй душі, чуєте, своїй душі, ти напоминаєш Христом. Я кажу, я розказувала, кажу, ну чому хрестом колись ізганяли, і навіть зараз, десь там монахи, десь там то хрестом ізганяли бісів, там ще щось, зцілялися люди. Тому що хрест – це воспоминання. Я не кажу навіть, що хрест такий ручний, але якщо ти, от пам'ятаєте, такі сім братів, чи скільки їх там було, які хотіли повторити за, чи то один він був, за Павлом і Ісусом, і біси сказали: ми знаємо Ісуса, ми знаємо Павла, а ти хто такий? Якщо я візьму Христа і не знаючи Бога, да, не знаючи, хто я в нім, і прийду з Христом, то, звичайно, що я би получила в свій адрес і не встояла би в тій чи іншій ситуації. Да? А це, прийшовши з Христом внутрі себе, бо ми всі маємо Христа внутрі себе, я цим споминанням я приношу жизнь, все время жизнь. Бо хрест для мене це, я би сказала, перезапуск. Це повністю стерта чоловіческа інформація, да, душа. Хрест умертвив стару душу і дав нову. І ми кажемо, от знаєте, є ще люди кажуть, то що постійно ця душа типу, набирається, як всякого на себе навішує. Душа – це свободна воля. І дійсно, ми бачимо, як Ісус сказав, вот идет сатана, но во мне не имеет нічого. Вот Ісус постійно перебував в позиції дорослого сина, і Він понімав, що ніщо, що би не йшло, що би не присутствувало коло мене, що би на мене не навалювалося, воно в мені не має нічого. Бо я син Божий. Я єсім від роду Божого, Його кровей. Це дуже важливо розуміти. І тому, знаєте, от я це хотіла цим поділитися, що нам потрібен хрест Господній. Нам потрібне оце вспоминання. Бо покаяння – це споминання. Каже, вспомни, звідки ти не спав. Спомни цю першу любов. Перша любов – це ото, що я говорила, коли душа, вона забула, хто її родив. Дух, війшовши в тіло, і тоді вона оприділилася. Не сама по собі вона произойшла. Не забувай, каже, твого первоісточника. Пам'ятаєте, є місце, де говориться, де якраз до душі, до жінки. Чому ти забула, там Бог каже, Господь каже, чому ти забула, хто твій первоісточник? Чому ти забула, хто тебе родив? А сама по собі пішла, як блудниця. Каже, я очистив тебе від твоїх кровей, я тебе підняв, я тебе зодів, я на тебе надів всі віда, дари і так далі. Ну ти знову і знову, каже, Мною. Знову і знову ти питалася відки, самовольничала, тобто жила сама по собі. І от коли душа, вона сама по собі починає, вона начіплюється цих мертвих діл. І я от, знаєте, ще таке скажу і буду закінчувати. Я от, наприклад, коли, давайте начну день, і вроді би нічого такого не нахапалася, але прийшов сусід, сказав: о, там той умер, така то болезнь, чи там ще хтось щось, чи там щось прочитала, чи то щось побачила. І ти бачиш, як мало-помалу, душа, от просто візьміть за приклад, вона як губка. І кожного ранку ти просинаєшся, ну, чистий. Ну, звісно, звичайно, що якщо ти з вечором далі її не сквасював цим всім нехорошим. А така, знаєте, губка, і вона чиста, ну, як чисте сознання, губка новенька. І от ти за цілий день, знаєте, от якщо вона не переповнена хорошим, от ну, хорошою білою водою, то, звичайно, що от покладь повну губку в грязну, вона навіть не набереться, бо вона чиста, внутрі повно чистої води. Ну, постав суху губку, от каже, от душа вона як суха земля, вона хоче пити. І коли ми її, от, а хто її може напоїти? Тільки Дух Божий. Каже, тільки в Господі успокоїться душа моя. І от вона, напившись від свого мужа, да, він її вічно удовлетворяє, вона вічно удовлетворена. В неї нема вже влічення, знаєте, як Господь сказав, ти мене залишив в Едемі, ти, каже, буде вічне влічення душі до духа, вічне влічення. І це хорошо, да, з своєї сторони, але з іншої сторони, отець сказав, ти будеш, ну, вічно голодна, нуждаєшся. Понимаєте? А тут одне слово, коли ти жаждеш і не напояєшся, це плохо, це пустиня, це сухота. І інше, коли ти жаждеш, ну не напояєшся, це Едем, це сади, які постійно поливаються, сади, які дають плоди. Да? Я думаю, ви зрозуміли. Ми всі глибокі сини, ми всі мудрі сини. О, ми такі багаті, в нас скільки откровень внутрі. Але все-таки Отець, він хоче, щоб ми ділилися. Щоб ми ділилися, ми розсуждали, ми текли, бо ми дуже всі многогранні. У нас так багато, нас так багато внутрі, бо ми всі оці дух, ми всі це ізмірення. І в кожному можна окунутися, от щоб пообщаєшся з людиною, ти чуєш, Боже, який він глибокий, Боже, який його мір широкий, Боже, скільки в ньому повноти. І це шикарно, це шикарно, бо дійсно кожен творець, кожен Бог і кожен має цю внутрішню, я би сказав, мір внутрішній. І славно, коли душа, вона, це око чисте, коли вона питається від первоісточника свого, від свого первоісточника. Люблю вас, благословляю кожного.